Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пляцок Маркіза. Цей пляцок надзвичайно смачний. Тонкі пісочні коржі, покриті бізе з горіхами, це дуже смачно. Та ще й шоколадно кавовий крем надають йому надзвичайної смакоти. Лиш погляньте на цей привабливий розріз. Щоб приготувати коржі, нам буде потрібно жовтки, білки ми ставимо окремо, ми їх вжиємо потім, масло кімнатної температури, оцет, сода, борошно та сметана. Масло кімнатної температури взбиваємо разом з жовтками та сметаною до повного об'єднання. Тепер в соду вливаємо оцет та все перемішуємо, додаємо до загальної маси. При кінці додаємо по одній столовій ложці борошна. Ось так виглядає готове тісто до випікання. Поки тісто відпочиває, приготуємо білкове покриття. Для цього нам буде потрібно білок, цукор, оцет, ваніль та горіхи. Білки з цукром взбиваємо на протязі шести хвилин. Коли білки добре взбилися, при кінці додаємо оцет та ванілью та ще раз перемішуємо. Ось так виглядають гарно взбиті білки. Тісто ділимо на три частини та будемо розтачувати його на пергаментному папері. Щоб тісто краще розтачувалося та не прилипало до скалки, накриваємо його пергаментним папером, так зручніше розтачувати. Тісто гарно розтачалося, тепер я вирізаю його потрібного мені розміру. У мене виходить шість коржів. Тепер переношу його у форму, в якій буду випікати. Зверху покриваю взбитими білками. Поверхню притрушую горіхами. Випікаю п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія триста п'ятдесят Фаренгейт. Ось так виглядають гарно пропечені коржі. Лиш тільки погляньте, які вони гарні та вже смачні виглядають. Коржі охолоджуємо хоча б три години. Для крему нам буде потрібно масло кімнатної температури, розчинна кава, вода, какао та варене згущене молоко. Масло взбиваємо на протязі п'яти хвилин разом з какао та з розчинною кавою.
Тепер додаємо по одній столовій ложці згущеного молока та все гарно взбиваємо. Ось так має виглядати гарно взбитий крем. Крем готовий, коржі охолодилися, тепер можемо збирати докупи наш пляцок. На кожний корж приблизно кладемо п'ять столових ложок крему та легко все розмазуємо. Не притискайте ложкою крем, тому що ви будете дробити ваше бізе. Останній наш корж не потрібно покривати кремом, він і так дуже гарно виглядає. Готовий пляцок ставимо в холодильник хоча б на три години. Пляцок Маркіза дуже гарний на вигляд та надзвичайно смачний. Спробуйте приготувати такий пляцок. Рецепт цього пляцка зовсім не складний, досить швидко готується та з'їдається за лічені хвилини. Лиш погляньте на цей пляцок у розрізі, він гарно тримає форму та надзвичайно привабливий на вигляд. Пісочні коржі з бізе, шоколадно кавовий крем – це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Смакуйте!